Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Почати з себе, щоб закінчити війну, запропонував нам китайський спецпредставник, перебування якого в Києві вчора і позавчора було два дні оповито таємницею. Сьогодні офіційно підтвердили, що Лі Хуей, який служив послом Китаю в Росії цілих десять років, таки був в Києві в ці дні, зустрічався з представниками Офісу президента і уряду. Сі ен ен стверджує, що із президентом особисто мав зустріч. Хоча з нашого боку це останнє офіційно не підтвердили. Зі скупих повідомлень про перемовини очевидно лише те, що Китай далі називає війну внутрішньоукраїнською кризою і наполягає на своїй китайській формулі миру. І попри те, що Лі Хуей був в Києві саме в той день, коли росіяни вдарили по столиці однією з найпотужніших атак, запустили вісімнадцять ракет, у тому числі шість кинджалів, немає великих очікувань, що Пекін і його спецпредставник почнуть називати війну війною, а ставлення і наміри Китаю зміняться. Про те, навіщо китайський спецпредставник приїжджав до Києва і з чим поїде невдовзі тепер в Москву, розкаже більше Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберальна демократична ліга України», який займається далекосхідною політикою. Вітаю вас, Артуре. Сьогодні нарешті підтвердили, що був цей китайський спецпредставник у Києві, що була розмова між нашою делегацією і китайською делегацією з того, що було озвучено публічно і зі складу, можливо, делегації, які зустрічалися. Чи можна робити якісь перші висновки чи припущення, про що насправді йшлося?
Важко говорити, тому що дійсно ми маємо чимало різної інформації, але жодної конкретики. Ми почули перелік осіб, які були залучені в цей процес з українського боку. Причому ця інформація дещо різна з боку китайської пропаганди, і, власне, ем зе ес ка ен ер, і того, що ми отримали з сайту Офісу президента. Але ми розуміємо, що Україна намагалася охопити різні питання, починаючи від злочинів росіян проти українського цивільного населення і викрадення дітей, дітей, закінчуючи, власне, глобальними процесами, такі як прийняття Китаєм української формули миру. Наразі ми розуміємо, що Китай не планує підтримувати нашу формулу миру, він продовжує наполягати на прийнятті так званого плану миру від Сі Цзіньпіна. І з того конкретного і практичного, і того, що дійсно є корисним, ми почули два моменти. Це те, що була обговорена зернова угода, і рівночасно з знаходженням Лі Хуея в Україні ця зернова угода була продовжена, хай навіть росіяни одразу ж атакували Одесу, як ми знаємо. Та? І, власне, другий момент – це те, що було обговорено питання безпеки на ЗАЕС. Це також питання практичне, і Китай багато вже разів намагався певним чином впливати на цей процес у межах МАГАТЕ. Це не те, що участь Китаю, власне, як держави, а от, власне, китайська делегація в МАГАТЕ, бо Китай намагається показати своє лідерство в цій міжнародній структурі. От, власне, і вся та конкретика, яку ми маємо на сьогодні.
А як ви вважаєте, яку взагалі мету переслідує Китай своєю оцією декларованою готовністю допомагати у врегулюванні ситуації, яку вони досі таки не назвали війною, а називають внутрішньоукраїнським конфліктом?
Це, звісно, що не врегулювання ситуації, це спроба певним чином допомогти Росії, якщо не перемогти, то не програти в повному форматі, тому що ми впродовж усього року і більше з моменту російського повномасштабного вторгнення бачили, як Китай допомагає росіянам. Звісно, що насамперед економічно, але коли ми маємо, наприклад, їхню позначку в те, що вони планують до кінця двадцять третього року мати двісті мільярдів товарообігу. Нагадаю, нинішня цифра оцінки відбудови України оцінюється в чотириста мільярдів. Там двісті мільярдів в них товарообігу доларів США, а чотириста мільярдів треба на відбудову України. Та? Ну, це приблизні цифри, які нині озвучуються. А те, що Росія повністю юанізується, Сбербанк перереєстровується в Китаї, відкриває свої відділення. І, власне, цей перелік можна перераховувати від постачання напівпровідників, закінчуючи, власне, лідерством а, Huawei а, і а, інших китайських а, гаджетів, власне, в Росії, коли всі інші в, в цьому сегменті компанії виходять, власне, з Росії. Китай допомагає росіянам. Так само вони допомагають і на міжнародному рівні. Китай а, пропонує свій план миру, який при повному аналізі виглядає повністю попроросійськи. Власне, це російський план миру, тому що вже неодноразово в Кремлі заявляли, що вони е, загалом добре ставляться до цього плану, їм все подобається. Власне, це Україна винна, що вона не хоче визнавати цей план. А що там зазначається? Те, що Україна має е, перестати стріляти, та, по суті, улюблена теза, відмовитися де-факто від західної збройної підтримки і, власне, сісти за стіл перемовин з Кремлем станом на зараз, не починаючи, ну, де-факто жодного контрнаступу, власне, коли наші території окуповані, от китайці таке пропонують нам. Звісно, що це є неприйнятним, і ми маємо пряму позицію уряду України, що цього не буде, але Китай намагається це проштовхувати, і далі він повезе це в Європу. Але сподіваюся, що там так само його відправлять туди, звідки він прийшов.
Ви думаєте, ті аргументи, які були сьогодні озвучені цій китайській делегації нашими представниками, вони ніяким чином не вплинуть на ставлення китайців до ситуації і чи може це взагалі змінитися їх політика в цьому питанні, в принципі, після от такої розмови віч-на-віч?
Я не вірю в те, що щось зміниться. По-перше, Китай не ідіот. Навіть якщо він чує, але має здатність чути, бо в нього є вуха, але не чує це де-факто, говорить про те, що Китай, власне, не збирався ніколи нічого робити. Тобто це не те, що вони відірвані, ну, зокрема, верхівка компартії, уповноважені на ухвалення рішень, сам Сі Цзіньпін, вони чудово в курсі всього. І злочинів росіян, і злочинів проти українського цивільного населення.
Але вони нічого не робили, геть нічого. Їхня пропаганда взагалі періодично підкреслює, що Україна не має суб'єктності. Може, не прямо це зазначається, але коли вони говорять, що це не війна Росії проти України, коли росіяни на нас напали, а власне війна НАТО з Росією, що це НАТО винна, Америка винна, вони постійно це наголошують і постійно говорять, що Україна знаходиться в сфері впливу, власне, зовнішнього управління. Ми це вже десь чули, та, ці моменти. Власне, звісно, що це кричуще, звісно, що це показує нам ту правду, яку часто в Україні не хочуть бачити, що Китай не сприймає Україну як повноцінного суб'єкта міжнародних відносин. Напередодні візиту, власне, Лі Хуея ми бачили в китайській пропаганді взагалі два тухлих номери, тези, які вони витягли. Це перше про братські народи, що це трагедія війни братів, скільки можна вже про це, власне, вращати, там, це навіть росіяни, мені здається, вже цього не роблять, а китайці це дістали. І другий момент, який вони дістали на дев'яте травня, це стаття про нацистів в Україні, про Азов. Ну, я думаю, що тут загалом все очевидно і зрозуміло, про що насправді китайська доктрина щодо України.
Тобто ви думаєте, що цей їх візит, це їх турне по кількох європейських столицях в Україну і в Росію, що це швидше з метою нав'язати от власну політику і російське ставлення до ситуації, ніж е- почути?
Так, безумовно. Тобто, певним чином допомогти Росії не програвати повністю, тобто вибити з Європи певні преференції, бенефіції для Росії, щоб її, власне, втримати на плаву. А китайці розуміють, що Європа не погодиться на жоден пункт китайського мирного плану, бо у нас є окрема позиція Є С, власне, Європейського Союзу, що вони сприймають винятково українську формулу миру, яка виключає китайський план миру Сі Цзіньпіна. І, власне, в нас від вчора є офіційна позиція Ради Європи, це ширша організація поза Є С, власне, вся Європа підтримує українську формулу миру. І китайці це розуміють, але вони будуть намагатися все одно переконати в тому, що треба сідати за стіл перемовин за будь-що. І мені здається, що китайці будуть бити саме на ті деструктивні сили в Європі, які намагаються нав'язати нам перемовини за будь-яку ціну. Просто перестаньте стріляти. Власне, оцей наратив, який вони дуже люблять. Також я бачу, що він ж, можливо, хоче ще відвідати Мінськ, бо він отримав офіційне запрошення від Лукашенківської Білорусі. Там взагалі заявили, що вони повністю підтримують китайський план миру, будуть його адвокатувати і чекають його в Мінську. Невідомо, чи він туди прибуде, але ми розуміємо, що його фінальна точка – це Москва. Кремль вже заявив, що на кінець місяця він буде там, власне, два тижні після мандри Європи, і от там вони щось будуть узгоджувати. Але тут сама природа грає роль цього посла, представника, та який був послом на Росії впродовж десяти років і, власне, фотографувався там дуже чудово з Зюгановим, з Машею Захаровою і з усіма іншими російськими істотами. Тобто він є ментально росіянином, не треба очікувати від нього якогось конструктиву або нейтральності.
А в контексті того, що ви сказали, що вони спробують використати в Європі якісь сили, які хочуть, спробують, мож, верніше, можна використати, щоб натиснути на Україну і примусити до миру. Е, буквально в ці дні відбулася історія з Борелем і з тим листом його, який злили в ЗМІ, в якому він е, переконував е, дипломатів європейських в тому, що Росія, Китай в разі поразки Росії там може не, не те, щоб не понести втрат, але може це використати все одно заради своєї там гегемонії, про яку він мріє, і з поразки Росії вони можуть винести свої дивіденди. І пролунало це так, що він наче переконував їх в тому, що це небезпечно буде для Європи поразка Росії, якою скористається Китай. І після цього з'явилася інформація про те, що в якраз в графіку візиту додався Брюссель. Як ви розумієте цей епізод історії?
Мгм. Ну, я не можу сильно коментувати ці всі моменти, що стосуються офіційної позиції Європейського Союзу, але те, що мені відомо, в Європі є чимало дивних історій, які ми все ще не перемогли як Україна. На жаль, нам доводиться боротися і на цьому рівні, і повертати наших побратимів на правильний шлях. Власне, є, наприклад, такий наратив, що коли Росія стане, стане свободна і та не буде Путіна, бо це ж Путін, це не росіяни, часто таке лунає в багатьох політичних партіях Європейського Союзу, то Європа з Росією знов буде дружити проти Китаю. І це ну, писали мої колеги, власне, з Гонконгу, гонконгські журналісти, які знаходяться в Брюсселі, з закритих зустрічей європолітиків. Такий наратив, на жаль, є. Багато хто думає, що можна буде повторити якусь кісінджерську історію, що примириться там хтось там з Китаєм проти Росії, або Росія там об'єднається з Росією проти Китаю. Але я думаю, що вже є розуміння, що неможливо розглядати Росію без Китаю, Китай без Росії, тому що вони дедалі більше зливаються. І мені здається, дуже небезпечно взагалі думати, що їх якимось чином можна роз'єднати. Багато хто думає, що в Росії може змінитися режим, але, на моє глибоке переконання, це неможливо. Мені здається, що росіяни всі однакові, і будь-який російський режим в будь-якій російській державності є загрозою. І під протекцію Китаю це несе ще більшу загрозу. Тому тут треба дивитися на проблему комплексно, але часто цього не розуміють. Ну, бо Китай і Росія вкладали величезні кошти в аналітичні центри, які писали метрові звіти про те, що Китай є окремо, він якийсь дракон, він якесь містичне утворення, там, ну і так далі, і він окремо від росіян. І так само росіяни, що Росія проти Китаю, що там щось у них там, між ними щось не так. Але на ділі ми бачимо повноцінне злиття на всіх рівнях, тільки хіба що нема повноцінного військового альянсу.
А Росія потрібна Китаю як союзник в його протистоянні з Заходом?
В тому числі.
Тому вони не хочуть його поразки, її поразки.
В тому числі, тут є багатоаспектний момент. Ну, найбільш цікавий, певно, для нас в глобальному розумінні це усвідомлення того, що Китай дивиться на війну в Україні так, як Сталін, умовно, дивився на війну в Кореї. Власне, це така позиція південнокорейських політологів, аналітиків, які добре знаються на, на, на історії Кореї. Тому що Сталін вкладався в ту війну, щоб у Заходу не було сил на битву в Європі, на визволення Східної Європи з-під радянської окупації. Тепер Китай вкладається в російську війну, щоб у світу не було спроможності, сил дивитися на його власні злочини, на його кроки, на його підготовку до війни, до війни проти Тайваню, проти Японії, власне, загалом в Пацифіці. Але, звісно, всі розуміють, що він це робить. І він таким чином думає, що він зможе виснажити світ і, власне, підготуватися самостійно. Плюс існування Росії допомагає йому мати таке себе, таке, таке собі пугало та, власне, страховисько, на яке дивиться світ. А Китай на його фоні буде виглядати якимось там миролюбивим, нейтральним, щось подібне. Тут комплекс моментів. Ну і по-третє, звісно, що Китай хоче використовувати Росію як повноцінну ресурсну базу, яка буде віддавати йому все те найцінніше, що є в Росії, а це природні ресурси, копалини, нафта, газ, люди певним чином, там китайці дуже люблять там російських жінок привозити на територію ка ен ер. Ну, тут такі моменти. Але це, знову ж таки, не означає, що Китай планує захоплення Росії, бо це дуже токсичний наратив загалом. Цього поки що нема.
Підсумовуючи про цей візит, тобто так виглядає, що він оце побував в Києві, далі він проїдеться по європейських столицях і далі він повернеться в Москву, де вони будуть вирішувати, що їм далі робити, якщо вони, якщо він приїде туди з тим, з, з таким ставленням, що в Європі категорично налаштовані, і в Києві також, на те, що це буде українська формула миру і нічого іншого, чим вони можуть допомогти далі Росії.
Ну, я думаю, що вони загалом це розуміють. Я думаю, що от весь цей процес, він виглядає мені якимось косметичним, тобто завідомо без потенції. І, власне, коли він приїде до Москви, невідомо, про що вони будуть говорити, бо ми загалом дуже мало знаємо про хід реальних перемовин між Росією і Китаєм. Ми бачили Сі Цзіньпіна в Москві впродовж трьох днів. Ми бачили візит Лі Шаньфу, власне, в Москву також на декілька днів. А вони щось повідомляють, але ж ми розуміємо, що такий тривалий візит за участі всі, всього, власне, російського істеблішменту, бо там були світлини, де видно чітко, що там еліта компартії приїхала, політбюро, постійний комітет політбюро Компартії Китаю, багато представників було, і також вся кремлівська тусовка, і вони про щось говорили, про щось домовлялися. Тут питання вже, власне, до самого Сі Цзіньпіна, тобто який його наступний крок і на що він нині використовує у цей момент затягування, власне, процесу створення ілюзії миротворчості.
Останнє питання. Як на Заході це все сприймається, як на це будуть реагувати, чи будуть, в принципі, рахуватись з якоюсь позицією Китаю в питанні України?
Ні, не будуть рахуватися, але загалом Захід добре ставиться до процесу такої саме комунікації між Сі Цзіньпіном і Зеленським і, в принципі, непогано ставиться до візиту китайського спецпосланця, тому що це означає, що Китай точно почув позицію України. Впродовж всього двадцять другого року Китай розповідав, що він знаходиться на постійному контакті з українською стороною і є нейтральним, але на ділі не було жодних е, зустрічей високого рівня, так само, як і не було жодної високої комунікації, на відміну між російсько-китайською. Тепер ця комунікація відбулася, ця розмова відбулася, і Китай не зможе говорити, що він діє в інтересах України, якщо Україна чітко заявила, що а, китайські ініціативи протирічать нашим базисам. І це може стати о, приводом для впровадження певного, певних санкцій, певної санкційної політики проти ка ен ер, про що, власне, буде йтись мова в Хірошімі на відкритті ом, саміту джі сім в Японії вже от на днях. І там, ймовірно, ми побачимо таке рішення щодо санкціонування Китаю за економічну поміч Росії. Стало також відомо, що Джо Байден вже нарешті хоче поговорити також з Сі Цзіньпіном і знову ж таки, певно, поставити йому ультиматум цю червону лінію. Чи Китай продовжує насичення Росії грошима і підтримкою, чи він відступається. І вже від того ми будемо відштовхуватися, але ця, цей момент наслідки будуть за деякий час, тижні або місяці.
Тобто десь найближчим часом буде зрозуміло, в принципі, і про роль Китаю, і про те, наскільки Захід готовий тиснути на них в тому, що їх позиція не відповідає з інтересами України.
Я думаю, так. Я думаю, я не можу точно сказати, чи це буде тижні, чи місяці, чи півроку, тому що для геополітики це не час. На жаль, для нас це час, бо йде величезна війна. От, але, але ми розуміємо, що процеси йдуть, і якщо часто виглядає так, що Захід нічого не робить для стримування Китаю в підтримці Росії, ні, він робить. Просто це дуже великий маховик, який вбачає залучення багатьох стейкхолдерів і, власне, певного стримування, наприклад, там узгодження між Кореєю, Південною Кореєю, Японією, Нідерландами щодо непродажу в Китай напівпровідників, які він не зможе перепродати Росії, або залучення в цей процес Сінгапур для зміни логістичних шляхів, або взагалі битва за Південну Пасифіку, або ситуація в Африці. Всі ці тонкі нюанси, вони складні для розуміння пересічного українця, але Білий дім це розраховує, і коли він вже виходить з тезою, що Китай, в тебе є варіант А і варіант Б, це означає, що вони підготувалися, а допоки цього нема, значить їм треба ще час. Але оцей джі сім має бути таким моментом, з якого ми будемо відштовхуватися в нашому майбутньому.
Чекаємо цієї визначеності. Дякую вам за пояснення. Артур Харитонов був на «Є питання». Дякую вам.